Новини податкового законодавства відтепер можна отримувати на власну електронну скриньку. Таку новинку українцям безкоштовно пропонує Міністерство доходів і зборів України. Для цього необхідно направити електронний лист на електронну адресу idd@sts.gov.ua з атрибутами поле тема 6011. Такий сервіс буде корисний в першу чергу тим олександрійцям, які не мають часу займатися самостійним пошуком змін у законодавстві або ж відвідувати спеціалізовані заходи, на яких податківці проводять роз'яснювальну роботу. Крім того, якщо платник податків бажає отримати консультацію щодо конкретних моментів законодавства, йому потрібно надіслати своє запитання на цю ж електронну адресу. З метою прискорення надання відповіді податківці переконливо просять чітко формулювати запитання та обов'язково зазначати в полі «Тема» ідентифікатор групи податків. Якщо ви маєте декілька запитань за різними напрямами, необхідно надсилати запитання окремими електронними листами з відповідними ідентифікаторами групи. Тож такий сервіс стане у нагоді платникам податків та допоможе спеціалістам служби вчасно інформувати українців про податкові нововведення.